Добрий день, любі малята, любі хлопчики і дівчата. Я запрошую вас на заняття із соціума. Тема нашого заняття – посуд. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Маша. Маша в гості завітала, про допомогу попрохала. Ведмедик до неї йде, смачний торт несе, стіл треба швидко накривати, чай смачний для гостя готувати. Допоможемо Маші. Що треба взяти, щоб ведмедя чаєм частувати? Чашки, блюдця, чайник, чайні ложки, цукорницю. Як назвати всі ці предмети одним словом? Це посуд. Це, малята, чайний посуд. Пограємо в гру «Назви посуд». Малята, вам треба вибрати чайний посуд серед інших предметів, назвати його і поставити на поличку. Посуд швидко вибирай, називай та на полички повертай. Що ми на поличку поставимо? Це чашка. Вона потрібна, щоб пити різні напої – чай, молоко, каву, воду, сік. Це блюдце. На нього ставлять чашку або кладуть печиво, торт. Це маленька чайна ложка. Вона потрібна, щоб покласти цукор у чай, дістати ягоди з компоту, нею їдять тістечка, морозиво. Це чайник, заварник, в ньому заварюють чай. Це цукорниця для цукру. Малята, що ми на полички ставили? Чайний посуд. Треба нам поспішати, стіл до приходу ведмедя накривати. Я пропоную вам пограти в гру «Накриємо стіл до чаю». Спочатку накриваємо скатертиною стіл. Беремо два блюдця, дві чашки для Маші і ведмедя. Кладемо дві чайні ложки. Що ще ми ставимо на стіл? Серветки, цукорницю, чайник. Стіл чайним посудом накрили, чайник для чаю нагріли. Будемо ведмедя чекати, щоб чаєм його пригощати. Маша, хтось стукає у двері. Так це ж ведмідь прийшов і торт приніс. Прийшов ведмідь до нас, пити чай вже час. Чай не дуже смачний. Що треба добавити? Треба добавити цукор. Яким став чай? Солодким. А Маша добавила лимон. Лимон який? Кислий. Чай з лимоном треба пити, щоб не захворіти.
Дуже сподобався ведмедику чай. Ведмідь дякує за чай малятам, та йому вже час поспішати. Малята, куди наливали чай? Чай наливали у чашку. Чим помішували чай? Чай помішували чайною ложкою. На що ставили чашку? Чашку ставили на блюдце. З чого наливали чай? Чай наливали з чайника. А хто приходив до Маші у гості? До Маші у гості приходив ведмідь. А які предмети посуду ми сьогодні з вами розглядали? Ми розглядали чайний посуд.